Що ви гасаєте, як коні? Розбудите мені лунатика, тихіше.
Сновиди, кажуть, можуть бути небезпечними. Тарас такий.
Та ні. Даже воно іноді може і посуду помить, це так удобно. Воно, бачиш, в караулі. Сниться служба на флоті.
А ну тоді відбій. Всім спати.
Угу. А іноді може газ включить і так оставить. Так що лучше його контролювати.
А ще краще перекрити газ.
Можете. Можете, коли хочете. Чудова статистика. Молодці.
Не відкладай на завтра те, що можна розкрити сьогодні, моє кредо.
Так тримати. До праці.
Ну що? Може, кави?
Дякую, але мушу поспішати в Грушівку.
В Грушівку? Та там начальник жлоб, в нього ж кава не справжня.
Та я знаю. Просто київські телевізійники хочуть завтра зробити репортаж про роботу регіональної поліції. Мушу поїхати провести інструктаж.
Так а чого вони до нас не їдуть? У нас он скільки досягнень.
Тому що пресі потрібні гучні злочини. А в тебе що? Викрадення велосипеда, хтось в зоопарку отруїв пташку какаду, побутова бійка на автомийці, злочин століття. А от у Грушівці піймали контрабандиста, так він фурами, чуєш? Фурами сигарети ганяв.
А в мене, в мене теж є свої досягнення.
Знаєш, коли газета «Поради і рецепти» захоче написати статтю, я їм дам твої контакти.
А, пане генерал, у мене, у мене от прямо зараз іде теж гучне розслідування. Злочинець всеукраїнського масштабу. Не хотів казати, просто щоб не наврочити.
Значить так, чекаю до вечора. І ще буде злочинець масштабу, як ти кажеш, преса приїде сюди. А як ні, то у Грушівку. Час пішов.
Ю-маю. Рубать копать, а де мої тапочки?
Я взяв, мої Галина попрала.
Смердюк. Ще раз тронеш мої речі, я тебе вб'ю.
А я бачу, що у вас з Тарасом любов і благополуччя.
То ще з першого класу. Мабуть, небеса вирішили познущатися з мене, якщо ми живемо під одним дахом.
А у мене народився гарний план. Як використати те, що Тарас сновида проти нього самого.
Та ні, ну ми хоч і живемо з ним, як кішка з собакою, але на підлість я не піду.
Смердючело! В тебе руки точно не з плечей ростуть. Ти б ще поличку скотчем прикріпив.
Який план?
О, Назар. Дякую, що прийшов. Назарчик. Запухлячок.
Вибачте, я тут.
Ти щось якийсь блідий, ти не захворів?
Та в дітей коліки, ночами не висипаюсь. Добре, що маю надійних друзів. Дає заряд енергії і зміцнює імунітет. Натхелс від вітаміну А до цинку. Ми з Уляною регулярно такі приймаємо.
Це добре, добре. Ти мені потрібен здоровий. Є одна <clears throat> делікатна справа. Треба зіграти злочинця. <laughs> Ми тебе закриємо в камері, приїдуть телевізійники, знімуть сюжет про доблесного кулібабу, і ми тебе відпускаємо.
Тобто цирк поїде, а клоун буде сидіти, так?
Я думав, в тебе широкий акторський діапазон. А на ділі виявляється банальний районний тамада середньої руки.
Я, між іншим, можу зіграти що завгодно. Мій талант оцінив сам Бенюк.
Та ти що?
Так.
І що сказав Богдан Михайлович? Що соняшник у другому ряді геніально заграв?
Маленьких ролей не буває. Ну не можу я. Уляна їде в відрядження, треба з дітьми комусь побути.
Ну так, на час операції прикомандируємо до тебе двох няньок. Кожній дитині по няньці. Кіцу і Дарина. До речі, в камері нормально виспишся.
Сон – це гарний бонус.
Mm-hmm.
Ну, давайте так. Зі знижкою триста євро і я ваш. Скільки? Що, нормальна ціна? Я, Юрчик і Катруся. По сто євро на брата.
Катруся, це дівчинка?
Що за сексизм? Катруся, між іншим, в два рази більше їсть, ніж Юрчик.
Все, домовились.
І не забудь купити Nat Health.
Так в тебе ж є.
То для вас. Вам імунітет? А мене, можливо, виробник ще раз покличе на корпоратив. А може, ще й зробить обличчям рекламної кампанії, хто зна.
Ну, це дай Бог.
І після всього цього Блащиковський покидає Яблунівку.
А Оксана разом з ним. Геніально. Мушу визнати, я вас недооцінив. Навіть я до такого не додумався.
Нам треба прибрати поганих акторів, тому Андрія я відправила до Києва за непотрібною довідкою.
Галину я на себе візьму, піде до Сергійка з Катрусою, там зайві руки ніколи зайвими не бувають.
Слушно. Нам потрібна реальна кров.
Не хвилюйтесь. Знаю, де дістати.
М.
А ніхто не бачив мою болгарку? Я взяв в музей там трипільський плуг підрихтувати.
Рубать копать. Смердюкович, ще раз тронеш мої речі, я тебе точно приб'ю.
Якась така в нього банальна кримінальна біографія. М.
А цей?
Ну, це не мій рівень. Я ж повинен показати весь свій акторський діапазон. Ну, що це таке?
О, глянь, цей на тебе дуже схожий. Рецидивіст кучерявий, особливо небезпечний. Декілька днів тому вкрав з ювелірного заводу п'ятдесят діамантів у всеукраїнському розшуку.
Не знаю, якесь таке в нього обличчя невиразне, очі холодні, без харизми. Та й не схожий він на мене.
Ну тоді он, гнилий.
Гнилий? Може, давай повернемось до попереднього персонажу? М? Не такі вже й холодні в нього очі. Ну, я знаю. Ну, щось таке в ньому є.
Це банда кучерявого. Чотири тузи. Прищ, монгол, шепілявий. А, ну і сам кучерявий. Особлива прикмета. На місце злочину по черзі лишають якогось туза.
Вечір в хату. Я готовий.
Лишився останній штрих. Треба збрить вуса.
Ми так не домовлялись.
Інакше нічого не вийде.
Я вуса не дам.
Ти хочеш зірвати операцію? Преса вже їде.
Я без вусів уродськи виглядаю.
Ти думаєш, що проблема у вусах?
Ем, скажем, що Кучерявий запустив вуса для того, щоб його не пізнали.
І що він фанат Павла Зіброва.
Пабло Ескобар, до речі, коли переховувався, він навіть бороду запустив.
Запускай бороду, я не проти бороди.
Вуса потім допоможуть списати все на помилкове затримання.
А от це хороша ідея.
Пана Василя вбито!
Йо-моє.
Не підходь до мене, вбивця!
Рубать копать, я тут до чого?
Оксано, ви казали, що він у вас не буйний сновида.
Ти їм розказала про мою хворобу?
Та вони самі побачили, що ти лунатик. Ви повинні були за ним наглядати. Та я якраз снотворного напилась.
Ні, я не вірю, я, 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 я не міг його вбити.
Тарас, ти міг не знати, що ти вбив. Ваша безвідповідальність привела до трагедії. Ви співучасниця злочину.
Так стоп! Вона не співучасниця, вона ні в чому не винна. Якщо хтось і винен, тільки я.
Да.
Може, він ще живий, давай подивимось.
Не підходьте! Не підходьте, я все перевірила. Пульс не прощупується. Та він втратив стільки крові, що шансів вижити нуль.
Ти ж казала, що я вже не хожу по ночам.
Я не хотіла тебе розстраювати.
То я із-за цього ліки перестав приймати.
А ми вам довірились. Та якби ми знали, ми б на ніч ховали усі ножі і всі гострі предмети.
В Яблунівці правоохоронними органами була проведена блискуча спецоперація по затриманню небезпечного злочинця. У нас є можливість поспілкуватися з героями цієї операції. Розкажіть, як все відбувалося?
А операція пройшла під моїм чітким керівництвом. Я особисто планував цю операцію кілька місяців. Я використав увесь свій досвід. Це було мною прораховано до секунди.
Бабки позорні, менти вонючі!
Братва! Козирявий в'язь!
Злочинцям не місце в Яблунівці. Земля буде горіти у них під ногами.
Як казав Брюс Вілліс, show must go on.
Саме так.
Дякую від всіх українців. Студія.
Ну, а тепер запрошую маленьку екскурсію нашим райвідділком і на фуршет.
Так, так би мовити, прошу. Просимо, шановні гості, прошу.
Братан. Здорово!
Вставай бистріше, треба уматувати.
Що вже? А сюжет показали?
Так, придурки нам допомогли. Ми ніяк не могли пробити, де тебе закрили.
А ви теж артисти?
Та ще ті, поки там мусора на банкеті гуляють, тебе витягнути, як два пальці об асфальт.
А ти, звичайно, вилитий монгол. Один в один. Шикарне перевтілення. Це Кулібаба придумав.
Яка така баба ж ти?
Кусірявий, ти що, рамси попутав?
Хлопці, його, походу, чимось накачали, щоб вибити зізнання.
Точно.
Погнали.
Найперше треба зателефонувати в поліцію.
Да, да, конечно. Тарас, ти це зробив несвідомо, тобі за це нічого не буде. Йому ж нічого не буде.
Хто зна, мотив був? Був. Погрози були і неодноразові. Добре, що в Україні відмінили смертну кару. п'ятнадцять років мінімум дадуть.
А, ще без номером! Слухайте, це якесь недорозуміння. Тарасику нельзя в тюрму.
Та й вам, пані Оксано, туди теж нізя. Ви ж натура вразлива.
А я при чому?
Співучасниця. Хворобу приховували. За прийманням ліків не слідкували. На п'ять років мінімум набіжить.
Боже, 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 що робити?
Вихід один – тікати. В Молдову, а краще в Аргентину. А я тим часом поліцію трошки пізніше викличу. Виграємо для вас час. Ну, ви все ж таки люди як-не-як не чужі.
Дякую, пані Лариса.
Тарас, що ти сидиш? Давай собирать вещи в дорогу.
Так. Вещи. І в дорогу, так.
Пару годин в камері і все. Так легко гроші я ще ніколи не заробляв. <laughs> Цих поліцейських так легко розвести на бабки.
Ага, мусора тупі. Як... Як... Ну, ну коротше, тупі.
А ви, пацани, ви класні. Справжні таланти. З вами можна таку виставу поставити. У.
А що, є нове діло?
Ну, можна Карпенка Карого сто тисяч влупашити.
То косих в баксах?
Цікава пропозиція. Сучасний погляд на класику. Мені подобається.
Братан, за твою свободу.
Ах, мужики, я не п'ю зараз. Дякую вам за обід. У вас добре, але мені пора.
Але все ж таки в сортир на дорожку сходи.
Ага.
Слушна пропозиція.
Якийсь він стрімний.
Стрьомний, стрьомний.
Ха-ха-ха! От голова! На радощах забув двері закрить. Запухляк. Ти геній. Просто геній. Ді Капріо в порівнянні з тобою нуль. В Київ тобі треба. Кіно за тобою плаче. От що діти з людьми роблять. Спить, як убитий.
Ну, що ти хотів?
Треба об'явити операцію «Перехват». Запухляк пропав.
Ти після чергового кооперативу, мабуть, загуляв де-небудь. Це ж артист, ну проспиться знається.
Запухляк то кучерявий. Ну, не сам кучерявий, а замість нього. Його треба рятувати.
Кого? Кучерявого?
Запухляка! Я вам потім все поясню. Це питання життя та смерті.
Ах ти ж скотина, я тобі щас того ножа.
Оксаночко, помста — це блюдо, яке подається холодним.
Ну що, сходив?
Так щось не дуже хочеться.
Кучерявий, де кирпичі?
От дожилися. До чого артистів довели? Вже тепер мусите на будівництві підробляти.
Слухай, ти нам тут зуби не заговорюй. У тебе мають бути камні.
Ви щось плутаєте, у мене все нормально з нирками.
Де брюлики, які ти проковтнув, щоб мінти не спалили?
Які брюліки? Послухайте, я, звичайно, із шоу-бізнесу, але ну, у мене дуже сильний рвотний рефлекс. Я не зміг би ковтнути брюліки.
Ти що, рішив нас кинути?
Він хоче закрисити брильянти.
Вечір в хату, братва.
Ну, а вуса я запустив для маскировки. Нічого ми маємо тобі вірити. Є причина.
Тоді ось це що за фраєр?
Заслужений діяч мистецтв Яблунівки Назарій Запухляк.
Підсадний. Хотіли зробити з нього приманку. Ну, щоб вас взяти.
Треба його рішати.
Ні-ні, мене не можна вбивати. Я зроблю вам на корпоратив п'ятдесят відсотків знижку.
Ти нас бачив?
Яке я там вас бачив? Я ж сліпий як кріт.
Так рот закрий. У мене є краща ідея.
Ми йому пару камінців в кишеню кинемо.
Супер ідея! Одразу видно ясний розум сильного керівника.
А потім з моста в річку кинемо. Коли мусора труп знайдуть, будуть знати, що кучерявий.
Ну, ну ні, ні, так не можна. Я скажу ментам, цим, ну, волкам позорним. Я скажу їм, що це я, кучерявий, я візьму все на себе, я вам зуб даю. Ні, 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 ви не маєте права. Я буду жалітися у міжнародну спілку захисту прав артистів.
Поліція, нікому не рухатись!
Ну, з Богом.
Ну, воно то з Богом, але якось воно не по-християнськи. Друг помер, а ми його не пом'янули. Васильчик з дитинства любив закушувати цибулею, чесником. Так як на похороні мене не буде, я маю гідно проститися з другом. Як не як. Все життя разом. Васильчику, друже, ти прости мене.
Ну що ж, час в дорогу.
Тарасик, а як же последнє желання усопшого?
А, та-та-та-та-та.
У Васіньки був улюблений трипільський горщик. Так він заповідав, що як помре, щоб той горщик розбили. Ой, Боже.
Васильчик останнім часом тільки про це й говорив. Як відчував свій кінець. Остання воля мого друга була, щоб його тіло спалили, а попіл розвіяли над Яблунівкою. Сонечко, розпалюй камін.
Тарасик, а чи влізе тіло покійника у камін?
Влізе. Включай болгарочку.
Ні! Не треба нікого спалювати, нікого розпилювати. Що, смердюк? Злякався!
Так а, хто з них кучерявий?
Ви вчасно. Вони хотіли мене вбити. Я завжди вірив в нашу поліцію.
Ха-ха-ха. Взяти його.
Ви що? Я не злочинець. Анатолій Дмитрович, це ж я, Запухляк.
Взяти його!
Та він бреше, Запухляк це я.
Взяти його!
Ну ви що, я справжній Запухляк, подивіться на мене.
Гаразд. Розкажи мені те, що знає тільки Запухляк і я.
Пам'ятаєте скандал в будинку культури, коли пропали музичні інструменти?
О!
Правильно, я їх вкрав і тому тепер готовий понести відповідальність по всій строгості закону. Брехня, ніхто їх не крав. Вони були списані і утилізовані, а в інтернеті продавали схожі інструменти. Я вам розкажу всю правду, я вам розкажу все в деталях. Ви дізнаєте всю правду. Плюс я вам розкажу про всі таємні схеми будинку культури. Ну, добре. Мультивітаміни від А до цинку, від NatHealth. Пам'ятаєте? Я вам сьогодні вранці давав. Ось вони. Правильно, і я їх теж п'ю. Ось, будь ласка. Ха-ха-ха! А ось і попався. Їх треба пити під час або після їжі. Це знають навіть діти.
Запухлячу. Ха-ха-ха! От правильно кажуть, вітаміни рятують життя. Ну що, кучерявий, попався. Пакуйте його.
Ви ще пошкодуєте.
Я розумію, що це слабо змінить твою думку про мене, але я хочу, щоб ти знав, я слабка людина. Я попав під вплив цієї паскуди Лариски.
Да.
Слухай, може, вона мене приворожила?
Не очікував я від тебе такого. Я думав, такий геніальний план може народитися тільки в твоїй світлій голові. Так ти кажеш, що все вона придумала.
Та вона лише виконавець. Знаєш, як важко було все це придумати, організувати, а крім того, треба було геніально зіграти роль трупа.
Так це все ти придумав?
Як тільки побачив тебе сновидою.
Браво! І кров справжню знайшов.
Ну, коли у тебе зять лікар, це не проблема.
А ти не хочеш об'єднатися проти цієї столичної фіфи?
Так вона ж тепер буде на поготові і чекати від нас підлості.
А от і ні. Ти чого до мене прийшов?
Просити пробачення.
А я його не приймаю.
Смердюк! Можеш засунути свій подарунок собі в гузно. Я тебе ніколи не пробачу.
Що ти, ти міг би замітувати удар?
Ні, друже. Лариска ні на секунду не повинна усомнитися. Так що терпи.